Вітаю з Харкова, мене звати Марина, я конструктор-технолог весільних суконь та у вільний час люблю рукоділля та вишивку. І про це мій канал. Тож беріть щось смачненьке, творчі проекти та давайте поговоримо на вишивальні теми. Зараз я займаюся вишивкою дизайну від Оланта на веранді. Величеньке, двадцять на двадцять сім сантиметрів, тридцять три кольори ниточок, аїда шістнадцята. За час, поки я вишиваю цей набірчик, мені цей сюжет подобається іще більше. І якби мене спитали, який аромат у цієї картини, я б відповіла, це троянди, яблучка та м'ята. Тому на моєму столі я і зібрала троянди, кімнатна м'ята або плектрантус та яблука. В цьому сюжеті дуже багато троянд, і для мене це саме серпень-вересень, бо зараз троянди у своєму багатому квіті, вони неймовірно красиві, і на задньому фоні тут є таке дерево, і на ньому ніби яблучко. Тому для мене це якраз сезон, який зараз є. А м'ята, бо в садочку моїх батьків раніше дуже багато росло м'яти, і сад для мене асоціюється з ароматом м'яти. Нещодавно я розпочала цей сюжет і маю вже деякі результати. Так, я почала із нижнього куточку правого, вірніше, я розпочала з центру, і коли вишила чайничок з чашечкою, мені казалось, що ну, дуже повільно в мене просування йде, і я брала на вихідні цей сюжет, і коли мій чоловік побачив, скільки я там за день навишивала, він мені каже, а ну це, мабуть, <laughs> на роки. І я не стала з ним сперечатись, бо якось так воно дійсно повільно пішло. Мама теж була в шоці, коли побачила, і каже, ну то надовго в тебе. Надовго то надовго, а хіба це погано? І я вишила чайничок та чашечку, та коли я перейшла вже на стілець ось цей, то справи пішли вже швидше.
До того, це моя перша рівномірка, до цього я ніколи не вишивала на ній. І мій проєкт до цього був це лелеки від Марії Юркевич. І він повністю був вишитий на пластику. І я з пластику, уявіть собі, одразу перейшла до рівномірки. Це той ще квест. І не знаю, я зробила цю заміну. Аїда в мене була шістнадцята, та вона не просто молочна, вона ніби пряжене молоко, такий колір темнуватий. А я замінила на білий Мурано тридцять другого каунту. І мені здавалось, що це чистий білий. Але коли я вишила ниточками ось тут е, білими, я зрозуміла, що ця основа теж молочна. А це в мене Мурано сто перший відтінок. Ну, мені навіть більше так подобається, бо е, білі тут ниточки е, гарно читаються. Та коли я розпочала на рівномірці ось це вишивати, я думала, що я просто не зможу це продовжувати. Настільки мені було важко, і я робила помилки, і десь там не на хрест, а на півхреста зробила помилку, і коли я там вийшла, вже тут до чашечки дійшла і зрозуміла, що мені все треба розпорювати, я вирішила, що <laughs> може це і буде останній мій набірчик, але зібралася, та коли я перейшла до стільця, то вже мені було ясніше, де хрестики, і я взагалі тут майже і не плуталась. Ну, то до рівномірки можна таки звикнути. Але важкувато, так, важкувато. Але ж настільки ніжно воно виглядає по зрівнянню з Аїдою. Вишиваю я за паперовою схемою. Та мені, знаєте, подобається, бо вишивка – це моє спасіння від багатьох стресів у житті. І е, в мене такий був момент, що я дуже багато часу приділяла гаджетам, я там дивилась цей інтернет, ці рілси, шоци, і не помічала, як багато часу я на це витрачаю. Але коли я додала в своє життя вишивку, я на це стала менше витрачати часу, тому я дуже вдячна цій творчості.
Та, як я казала, цей процес я брала на вихідні, ми там у садочку відпочивали, там на шезлонгах, гамак, там стіл, там будинок, і я постійно цю вишивку із собою носила. Тут, до речі, можна побачити ось ці нитки, бо я ще не розумію, як мені то якесь паркування, ну якось так воно ще в мене так хаотично, але я шукаю <laughs> себе і хочу спробувати, як воно. Так, я у комплекті маю так, такі органайзери ниточок, п'яльця, благо ці ножниці хоч на магніту, я їх ніде не посію. І ось так я беру ось цей, ось цей, цю вишивку, ці ниточки, схему, ще прев'ю, бо тут в мене ж ключ, і там кудись іду. Уявіть, скільки, а, ну, ножиці. Оце я дуже боялася, що десь в мене щось упаде, загубиться. І зрозуміла, ну дуже мені не подобається ця організація. Я вивчала, да, як, так, як можна організувати. Хоча з першого погляду мені здалося, що це зручно може бути, але я не, не розумію, я чула відгуки, що це зручно, але ось я там а, відмотую пасма, там біля метру, так? Потім відокремлюю дві ниточки і чотири ниточки я назад це накручую. Це дуже довго, є ці хвости якісь стирчать. Ну, не знаю, <laughs> не знаю. У першому своєму процесі з ластівкою я вирішила спробувати на таких бобінках. Вони, я їх зробила сама, вони такі. Ну, але теж я відмотую цей метр, відокремлюю дві ниточки, а ті обратно намотую. Ну, теж. Потім я дивилась на бобінках, мені дуже подобається, як організовані ниточки на бобінках. Так охайно, красиво, але це достатньо великий комод потрібен. Це десь все зберігати і плюс ще до цього самі нитки розбирати та намотувати на ці бобінки. І це мене теж не звільняє від проблеми, що відокремивши дві ниточки від пасми, останні чотири теж потрібно намотувати на ту ж саму бобінку. Що з цим робити, я не дуже розумію. Я бачила, що кісточки існують там на яких, на якихось планшетках, оці органайзери з дірочками, але всі вони <laughs> з однією ж цією проблемою цих хвостиків.
Мені подобається ще кільце з тими ж самими бабінками, але я не знаю. Наприклад, ось в моєму лахмітнику, якщо можна так сказати, є ось ці коси, так, вінтажні ці ниточки. І, до речі, я можу відокремити дві ниточки, так, які мені потрібні, і повністю дістати дві, не, не шість, так, а саме дві. І я ось думаю, може щось придумати з, з такою організацією. Це займає мало місця, а я поки що хочу, щоб все влазило в мою скриню. Ну то ці ниточки пері мені не подобається, як їх постійно десь з собою треба брати. Це якби я за столом вишивала постійно на одному місці, то це було б зручно. Але я то туди, то сюди, і ось це з собою несу. Більш того, треба мені поміркувати над організацією ниточок, та ще я замислилась над сумкою для процесу, бо переміщуватись я планую достатньо багато, і це могло б вирішити багато моїх проблем з тим, що в мене десь щось оце валяється. Дивилась я різні органайзери, ці сумки для процесів. Такі дівчата роблять гарні речі. Я думаю, що я теж щось оберу для себе. І дуже гарно, коли воно прикрашено вишивкою своєю. Але в мене її поки що немає. Та розмірковую над цим і одного дня думаю, що я зможу прикрасити сумку своєю вишивкою, а до того, ну, значить, підберу якісь тканинки гарні, щоб створити свою першу сумку. І, звісно, чохлик на п'яльчики мені необхідний, бо оце намастиш ручки кремчиком, потім візьмеш ці, а тут тканинка то тут, то там, і я дуже боюся, що можу залишити плями. Так, ниточки пері, і це аналог ді ем сі французького, таке, це китайські нитки, бавовна із Єгипту. Ніяких нарікань в мене немає. Мені здається, що все гарно виходить, але, думаю, чисто психологічно, звісно, ді ем сі вишивати приємніше.
Зараз я вишиваю правий нижній кут та думаю, що я далі буду рухатись у лівий кут, якраз трояндочки ось ці захоплю. Та я вважаю, що за серпень-вересень я точно не встигаю вишити повністю цю роботу, тому якби я, наприклад, половину вишила б, а ось цю половину залишити б на весну. Мені здається, що тут такі пташки, ось це шпаківня. Дуже гарно було б повишивати це навесні. До того ж, тут неповна зашивка у верхній частині, і це і швидко. Думаю, що я не буду себе налаштовувати на те, щоб вишити цей сюжет повністю за цей сезон. Я, до речі, ще не вирішила, чи я там сезонна, але, наприклад, як зараз, так троянди, ось, повишивати їх у сюжеті дуже приємно. Там яблучка. До речі, коли я вишила ось цей стілець без ось цих ось там доріжок, то він сам по собі мав дуже гарну форму і має право на існування як окремий елемент. Ну, то мені все подобається, і я буду вишивати далі настільки, наскільки зможу. Бо у жовтні мені хочеться щось вже більш осіннє повишивати. І нещодавно було в мене день народження, і я вирішила зробити собі подарунок і вирішила пошукати книжку Вероніка Женжер новорічну, бо хочеться підготуватись до сезону свят. Різдвяна книжка від Веронік з ілюстраціями різдвяними, святковими, бо хочеться зробити собі настрій на ці дні, бо дуже важке <laughs> життя, і якщо ми самі не зробимо собі настрій, то не знаю, звідки його взагалі взяти. Але я хотіла, щоб ця книжка була на оригінальній мові. І коли я почала шукати, вона виявилась знятою з виробництва. Можна ще придбати на англійській мові, та я ще вирішу, може пошукати на оригінальній мові чи зупинитись на англійській. Ну, то поки я її не придбала, я придбала для себе іншу книжку, хочу показати, від української авторки.
Ось така книжка. Це книга називається «Енциклопедія корсетів». Звісно, це пов'язано із моєю роботою, конструктор-технолог весільних суконь. Не те, щоб я шукала якусь інформацію, це більше для натхнення, бо дівчина Карина, Карина Бісюк, вона має своє виробництво та видає книжки з лекалами, викройками різними, з технологією пошиву. Та для себе я там знайшла ось цю загальну книжку. Тут є, до речі, це підпис від авторки, дуже талановита дівчина. І тут є така історія, це все на українській мові, наша дівчина. Історія корсетів дуже деталізована, цікаво, як коли людина не зовсім розбирається у цьому питанні, то тут можна дуже багато знань почерпнути. А друга частина, вона вже більш ось про такі таблиці. І не те, що <laughs> тут щось для мене нове було, але вона настільки зручно тут написана та заархівована, що ну, це дійсно інструмент для роботи. А людина, яка б мріяла навчитися створювати корсети, то лише за допомогою такої книжки можна і на курси не ходити, а поповнити свої знання до того рівня, щоб розпочати шити, а далі практикою вже <laughs> навчитись щось таке більш складне шити. Взагалі пишаюсь такими людьми, які гарно роблять свою справу і створюють такі інструменти, щоб ми могли користуватись. І я не брала лекала від неї, не знаю, може так для <laughs> загальноосвітнього моменту, може і придбаю, але якось поки що я вивчаю, що тут застібки різні. Ну, дійсно, дуже гарний інструмент. Це не просто книжка, це інструмент. І скільки праці було вкладено, щоб ось це все так гарно викласти у книжку. Так, дуже сумую за своєю роботою. То на день народження я вирішила зробити собі подарунок у вигляді двох книжок про корсети та про вишивку. Але з вишивкою, бачите, щось поки не вийшло. Буду вирішувати, яку саме я хочу книжку від, від Веронік, та, мабуть, що пізніше її і придбаю.
У жовтні хочеться повишивати щось тематичне на хеллоуінську тематику, і на просторах інтернету мені сподобався набірчик дуже від Stitching Stories. Я знаю, що авторку зовут Аліна, та більш нічого не знаю про авторку, але хотілося б більше пізнати. Набірчик називається Джек. Ось такий кавунчик. І я якось без фанатизму відношусь до геловінської тематики, але цей Джек, він покорив моє серце, бо це, для мене він виглядає як вампір. Це ніби вампір. І він навіює на мене спогади про серіали «Щоденник вампіру» чи ще про сутінки, про юність мою, тобто. Тому, ну це ж просто такий красень. Хіба можна пройти повз нього? Тому я і розмірковую над його придбанням, але що тут нам Аліна пропонує схему придбати та підібрати ниточки Д М С п'ятнадцять кольорів, кренік один. І я ось розмірковую, чи потрібен мені набірчик, чи почати, мабуть, збирати свою палітру Д М С ниточок. І з цього процесу і розпочати збирати свій склад. Ну, то я ще не вирішила, але вишити дуже б хотілося, мені здається, у жовтні, вже коли буде похмура погода, це буде гарний такий, гарна прикраса жовтневих вечорів. Далі я ще дуже захопилась сюжетом від Чарівної миті, називається він «В зимовому парку». Звісно, що можна уявити будь-який парк під цей сюжет. Я уявляю, звісно, свій, своє місце, яке я люблю і яке мені дуже нагадує ця картинка. Тому, мені здається, після жовтня у листопаді, на початку зими, я б хотіла повишивати цей набірчик. Дуже мені подобається його лаконічність у кольорах. Такий він не дуже яскравий, але при тому ці персонажики, так цей ліхтар, ну гарно дуже. Та ще побачила дуже так несподівано для себе марочку від Зіни Крамар з зображенням Харкова. Це зображена на ній дзеркальна струя. Це дійсно одне з найулюбленіших місць, ну, така витончена споруда. І в Харкові свої весілля дуже часто ми приїжджаємо, щоб сфотографуватися саме на фоні цієї струї дзеркальної.
бо вона крізь роки нас супроводжує. Я дуже пам'ятаю, як була маленька і питала, чому вона називається дзеркальна. І мені батьки розповідали, що тут є струя, яка тече, і вона така гладенька, ніби дзеркало. І я думаю, що цю розповідь чули всі дітки, і всі ми <laughs> знаємо, що чому вона так називається. Та, звісно, я буду не я, якщо не візьму собі цю марочку.
Візьму вас із собою трошки прогулятися моїм улюбленим парком. Це центральний парк міста Харкова. Тут є велика зелена зона та багато атракціонів, які зараз не працюють, на жаль. Цей парк був відновлений у дві тисячі дванадцятому році, та тут встановлені дуже гарні атракціони ведучих фірм. В нас є найбільше оглядове колесо п'ятдесят п'ять метрів. Ще тут дуже багато різних зелених насаджень з дуже екзотичними рослинами. Я після евакуації повернулася до Харкова восени двадцять другого року та приїжджала сюди також. І цей парк був такий порожній. На це було боляче дивитись, бо всі атракціони зупинились, але харків'яни продовжували і зараз продовжують доглядати за всіма рослинами та за всіма атракціонами. Прильоти наш парк теж зачепили та постраждало близько двадцяти атракціонів, і чотири з них дуже сильно. Наприклад, французька карусель. В маленьку будівлю біля цієї каруселі було пряме попадання. Але зараз в нашому місті вже багато харків'ян і парк зовсім не пустує. Ми любимо також сюди приїжджати, гуляти. Тут є на що подивитись, де погуляти. І насправді цим парком всі ми, харків'яни, гуляємо у свої різні періоди життя і, повертаючись сюди знов і знов, спогади нас окутують. Тому, звісно, ми дуже любимо це місце. Після відновлення парку символом стала білочка. І як пише сама Вікіпедія нам, погодувати цих малих тваринок вже багато десятиліть приїжджає не одне покоління харків'ян. Ця традиція – невід'ємна частина парку.
І дійсно білочки тут повсюду, вони такі ручні, не остерігаючись, підходять до людей, та всі їх дуже люблять годувати. Та саме білочки та ось ці лавочки, які теж є символом Харкова, надихнули мене почати вишивати набірчик від чарівної миті у зимовому парку, бо взимку наш парк буде виглядати так само, як в цьому сюжеті. Розмірковую оцей сюжет також додати пухнасту ниточку для білочок. Такі в мене думки. Цікаво, я ще наштовхнулася на інформацію, що в цьому парку до шістдесятих років минулого століття була встановлена вишка, звідки пригали з парашутом. Уявіть собі, так давно, тобто в шістдесятих вже її демонтували. Можна було в нашому парку в ті часи пригнути з парашутом. Неймовірно. На жаль, зараз атракціони не працюють, але дуже хочеться, щоб маленькі харків'яни мали змогу знов тут покататися. Я про це дуже мрію. Весною тут квітнуть велике насадження магнолій, і це явище, яке ні за що не хочеться пропустити. Цей парк – мій затишний куточок, до якого я знов і знов повертаюсь. І мені дуже приємно показати це місце вам. Сподіваюсь, вам сподобалось. Тепер знаєте про такий чарівний куточок у місті Харкова. Після такої чудової прогулянки пропоную повернутися до нашого вишивання.
Я знов на роботі і сьогодні знов порожньо. Але насправді вчора всі були. Просто я знімаю, намагаюся знімати, коли нікого немає, щоб нікого не бентежити з цього приводу. Так, ось бачите, зовсім порожньо. Подивіться, яку я гарно створила турнірну сукню сьогодні. Такий колір рожевий для маленької танцівниці. Це турнірна сукня, в ній якась маленька принцеса буде танцювати. Звісно, вона на основі боді, як все має бути. Зробила ще танцювальний боді в такому червоному кольорі, мій улюблений. Ця крапочка, дуже миленько, застібка, бодік такий. Також до нього є така спідничка. Це теж маленький розмір, ось такою вставкою.
Так, а далі я буду створювати basic, тобто турнірну сукню такому, в такому кольорі. В, в нас він називається грейпфрут. Цю сукню я зробила теж, все встигла сьогодні. Тепер треба бігти по магазинах, бо щось потрібно їсти ввечері. Що може бути краще, ніж гарна погода та час для себе? Нам, вишивальницям, небагато потрібно для щастя. Просто поринути у свій всесвіт. Ми приємно провели цей час разом і побачимося в наступному відео. До зустрічі!